Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову продовжує розповідати історію успішного українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. І якраз в сьогоднішньому етері справжня історія про український бізнес, який тримається, адаптується, забезпечує галузі професійними рішеннями, ну і, звісно ж, рухається вперед. І про це ми будемо говорити з моїм гостем. Володимир Пашкевич, засновник та сі і о проєктів «Bramar» та «Lfood». Вітаю вас, Володимире.
Так, доброго дня.
Ну що, давайте розказуйте, з чого починалося все. Історія Bramar, Lfood, що це таке, що за проєкти, які були перші кроки, розказуйте.
Ну, взагалі, що саме цікаво, перші кроки були з гаражу.
О, ну слухайте, ну ми знаємо приклади всесвітніх брендів, які теж починали з цього.
З, з... Так, в нас десь приблизно теж так вийшло. Моя кар'єра почалась з воріт. Ми продавали, інсталювали ворота нашим клієнтам. З цього моменту фактично заробітки певних коштів. Це було у дві тисячі четвертому році. А вже в дві тисячі п'ятому році була створена фізична особа-підприємець, тоді був С П Д, суб'єкт підприємницької діяльності.
Було-було.
І з цього моменту ми почали продавати ворота, двері. Через якийсь час ми знову ж таки повернулися до свого гаражу, який знаходився на вулиці Службовій. Це такий корпора-, кооператив. Там ми варили різні там оградки, заборчики, ворота і все на світі. І продавали людям в приватні, приватних будинках. Саме в цей час досить було всім модно, я б сказав би, да, будувати, щоб це була квартира і десь домик так на квадратів чотириста, то краще шістсот, щоб було.
Ну, маленька хатинка.
Да, да, да. Банківська сфера давала можливість практично всім підприємствам і овердрафти, і дешеві кредити, і, по суті, це дуже швидко росло, дуже швидко розвивалось. Ми почали з воріт. Lfood, Lfood був створений у дві тисячі дев'ятнадцятому році, якраз перед ковідом.
Угу.
В процесі існування компанії ми виявили слабкі, сильні сторони, да, провели певні аналізи і зрозуміли, що в нас є проблема, сезонність. Всі, хто хотів купити наш товар, вони купували його в чіткий проміжок часу. Да, тобто це осінь до, до Нового року. У нас навіть був такий випадок, що ми на Новий рік там щось комусь робили, тому що людина дуже ж хотіла переночувати в Новий рік в своєму будинку. А далі вже була певна така зупинка робочого процесу. Всі повинні були десь відпочивати, чекати наступного сезону. І люди, які звикли працювати, особливо якісно працювати, вони, ну, шукали себе далі. І це проблема. Проблема саме персоналу, як ми знаємо, знайти гарного спеціаліста, який би виконував ту чи іншу роботу, досить складно. В будь-які часи. Чи це ми говоримо про кризовий період, чи це звичайний час. Вони всі при, при справі. Да? У кожного є своя, і хтось виховує своїх. Це теж певний момент такої розбудови компанії. Коли ти вкладаєш в осіб, їх, ти їх навчаєш, ти возиш їх на навчання навіть за кордон, показуєш, що це таке, для чого, навіщо, яка цінність цього, як з цим треба працювати. І люди потім йдуть, тому що, ну, ми ж зараз поки не маємо роботи, я на трошки.
Угу.
І вони знаходять себе в іншому місці. Для того, щоб це все, цей розрив чимось заповнити, ми прийшли до висновку, що сама така важлива сфера – це харчова промисловість. І ми почали у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тринадцятого лютого, стартанув наш проект Lfood. Чому Lfood? Тому що, ну, трошки краще, ніж, ніж є на ринку.
Угу.
Тобто люкс, luxury.
Угу.
І ми, в принципі, по сьогоднішній день тримаємо це. Ми намагаємося задовольнити клієнта всім, чим в наших силах, і навіть допомагаємо багато в чому, що не стосується нашого.
Взагалі, скажіть мені, будь ласка, хто основні клієнти? Ну, це великий, малий бізнес, хто це?
Це вся харчова промисловість.
Угу.
От ви заходите в супермаркет, бачите всіх виробників, це наші клієнти. Люди, які поважають себе і поважають свою продукцію, це наш клієнт.
Угу.
Тому що в наш асортимент товару якісний, він сертифікований, він не просто якісний, він адаптований, він провірений століттями деяких компаній. Да? От, наприклад, компанія Дік, да, Фрідріх Дік, їм більше двохсот років. Компанія Вікан, їм теж більше двохсот років. Тобто вони кожне, кожен рік, кожне десятиліття, століття вдосконалювали свою продукцію. Вони вийшли, вони завоювали весь світ своїм товаром. І цей продукт, якщо ми прийдемо, наприклад, будь-яку класну харчову компанію, наприклад, ем ха пе, ви побачите наш товар там. І я б сказав би, що е, такі компанії, вони ведуть за собою. Вони оптимізовують виробництво своє, вони дають е, приклад іншим, як треба, щоб було. І так зростає наша клієнтська база. Багато хто не знає про нас, але ми робимо все для того, щоб крафтярі, наприклад, вони класно роблять свою продукцію, вони відмінні по всьому ринку, вони не потребують ні сайтів, ні інтернетів, тобто вони в такому закритому просторі, і в них черга на, на їхню продукцію. Вони про нас не можуть не знати, ми їх про них не можемо знати. Для того ми виходимо е, назовні, е, говоримо про себе, розказуємо про себе, приймаємо участь на виставках. І це дає змогу їм теж бути, стати кращим.
Друзі, ось такий у нас сьогодні цікавий ефір. Говоримо сьогодні про е, успішні українські бізнеси, про два цікавих напрямки. В гостях у мене Володимир Пашкевич, засновник і сі і о проєктів Bramar і Lfood. Володимир, а скажіть мені, будь ласка, ну мені просто цікаво, да? Е, досить два таких різні напрямки, але е, точно, мабуть, якісь є відмінність підходу чи ні. Розкажіть, як ви, там, не знаю, з клієнтами, з постачальниками, чи у вас все ж таки якийсь є такий основний напрямок або основні тези, які, не знаю, цінності, які ви покладаєте в співпраці в одному проєкті і в іншому?
У нас два різних відділи, вони абсолютно різні, в них різні процеси, тому що будівництво потребує фахівців саме у будівельній сфері. І ми починаємо з проєкту. Тобто ми заходимо до клієнта, як кажуть, заходимо в двері, да? І в ідеалі, щоб ці двері були нашими.
Угу.
Так, в нас найкращі двері, вони і дешеві, і практичні. Якщо ми зайдемо у будь-яку сучасну заправочну станцію, да, по всій Україні, це ми ставили двері. Якщо ми зайдемо в сучасну медичну, медичний заклад, там теж ми ставили двері. І ми багатьом даємо можливість користуватися вже нашим продуктом. І за рахунок того, що ми робимо якісно, да, на перспективу, люди на нас звертаються вже за е, інвентарем, наприклад, да, прибиральням, якщо це медична сфера. Якщо це харчова, ну там дуже великий асортимент, біля одинадцяти тисяч продуктів. І крім того, найосновніше, основне, те, що ходове, ми маємо на складі. Ми його поповнюємо і працюємо практично двадцять чотири на сім. Да? Тобто у нас є інтернет-магазин, людина може замовити в інтернет-магазині продукцію, і якщо це терміново, то ми знайдемо можливість відвантажити цей товар. У нас був такий кейс, ми працюємо з рітейлерами по всій Україні, і в них приїхало три тони риби. Кажуть, вау, що ж нам робити, у нас зламалась там рибочистка, да, електрична. І зі мною зв'язався директор магазину. Ми їм запропонували приїхати в будь-який час і забрати свій товар. Юридичні питання ми закриємо наступний робочий день.
Угу. Ну, тобто, як то кажуть, гібкость тут то, то про вас, як то кажуть.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, а взагалі, що от потребує ринок в ваших, якраз в ваших проєктах? Я так розумію, так як ви вже на ринку досить довго, і в одному, в одному вообще проєкті вже ого-го, в іншому, в принципі, теж довго. Як відозмінився ринок? Що зараз український споживач, ну, от в порівнянні, там, хай буде п'ятьма роками тому, і зараз хоче?
Змінюється постійно. Тобто немає такого, що от раніше при ковіді люди хотіли максимально дистанціюватися один від одного. Зараз змінилося. Люди хочуть більше контактувати, да, спілкуватися, живого спілкування. Тому ми відкритість, відкритість відіграє важливу роль. Да? Тобто ми запрошуємо всіх, і великий, і малий бізнес, і партнерів, запрошуємо до себе, розказуємо, показуємо, підтримуємо. І це дає змогу так широко, да, всеосяжно, скажімо так, рухатися вперед.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Володимир Пашкевич, засновник та сі і о проєктів Bramar і Lfood. А, Володимире, ви говорили от декілька буквально миттєвостей тому про те, що ви берете активну участь у виставках. Це важливо, дійсно, це серйозна, ну, не знаю, роль, да, займає в процесах, да, участь в таких виставках. Воно взагалі приносить, ну, успіх, не знаю, чи наскільки воно важливо дійсно?
Так важливо, ми приймаємо, компанія приймає участь з дві тисячі п'ятнадцятого року, навіть чотирнадцятого року, активну участь.
Ми е, у всіх архітектурних проектах були, просто неба були, показували свої е, продукти е, всім архітекторам України. Вони знайомилися з нами, знайомилися з продукцією, яку ми пропонуємо. Далі ми пішли в харчову промисловість, ми теж показували, що ми пропонуємо, як воно виглядає, хто ми такі, які в нас фахівці. Дуже важливий момент – це фаховість. Коли ви попадаєте туди, де вашу проблему вирішують, допомагають вирішити. А це дає можливість живе спілкування, да, на виставках, обмінюватись досвідом, обмінюватися якимись думками. Це створює, звісно, гарний такий кейс для клієнта.
Угу.
І якщо, опять же таки, до ковіду, навіть в перший період війни, люди не хотіли нікуди їздити, це небезпека, це не потрібно. Зараз люди виходять, їм цікаво, вони бачать щось нове, щось цікаве, хочуть мати кращі умови. Тому виставки дуже важливі. Плюс конкурентне поле. Завжди ти можеш оцінити партнера майбутнього, можливо, можливо, свого існуючого, можливо, розширити співпрацю. Не всі готові розширювати співпрацю, оскільки вони не впевнені, чи цей товар підійде їм, чи ні. А виставка дає змогу вживу побачити продукт, товар, людей.
Погоджуюсь, да. Ну і, як, як то кажуть, неофіційне спілкування дуже часто, кажуть, важливіше за будь-які офіційні заходи, конференції та далі тому подібне, насправді. Друзі, у мене останнє запитання до мого гостя про плани. Взагалі, там, не знаю, можливо, на найближчий рік, можливо, там ще є перспективніше дивитись. Зараз багато український бізнес виходить на світові ринки. Як у вас з цим і взагалі, які плани на найближчий період?
Так, плануємо ми все ж таки розширити нашу діяльність, оскільки ми практично маємо залученість в будівельній сфері, ми хотіли би почати будувати все ж таки.
Угу.
Ми маємо фахівців, ми маємо матеріально-технічні засоби і базу, і, відповідно, в цьому році ми плануємо все ж таки зайти саме в будівельній сфері, оскільки вона потребує на сьогоднішній день дуже багато і фахівців особливо, і часу для впровадження, да, будь-якого об'єкту. То, то дуже обмеженість зараз у нас в людях, багато хлопців наших, вони на війні, вони захищають Україну, ми їх теж підтримуємо, і нам потрібно всіх підтримувати, підтримувати нашу Україну.
Чудові плани. Я бажаю вам, щоб все це реалізувалося, щоб все у вас вийшло, щоб всі ваші проекти були максимально продуктивними, цікавими, прибутковими. Ну і ви ж працюєте на благо батьківщини, значить, прибутковість і вдалість вашого бізнесу – це, як то кажуть, рівняється успішному українському бізнесу. Тому дякую і хай вам дійсно щастить.
Дякую.
Друзі, ось такий у нас сьогодні був ефір. Володимир Пашкевич був у мене в гостях, засновник та сі і о проєктів Bramar та Lfood. І будемо на цьому закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.